Я не знаю, це щось камера розмита, друзі. Походу, не буде сьогодні контенту вже. Я цей во. Тро... Коротше, підкидав, налив у банку воду, і воно пішло по всій ванні, і воно зам... намочило цю камеру. У ванні, я підкидав баночку Pringles. Походу, я не знаю, я напевно не буду вже тук знімати, бо то буде розмито. Капець, напевно, нічого не вийде, друзі. Скоріш за все, нічого не буде. Ну, не знаю, якщо висохне камера, може щось знімлю, але не факт. Я хотів просто по- подурачитися на камеру, покидати, на Фейсбук знімав, не вийшло. Капець. І головне, знаєте, телефон почав щось там глючити, я навіть не знаю, чи навіть той ролик зберігся, ще й така херня. Ну, не знаю, чи контент сьогодні буде. Капець. Капець. Ви... От напишіть в коментарях, бо я. Я не розумію, чи це телефон глючить, чи що, чи це дійсно розмите. Напишіть, чи розмите, бо я не розумію ніфіга.